Привіт, друзі! Я Лєра, вітаю на моєму каналі, і сьогодні ми знову поринемо в світ скульптур. Як бачите, тут настала зима, тому садівництво ми поки відкладемо, а замість цього спробуємо знайти для нашої Ханни хлопця, щоб рід продовжувався і з'являлись нові сіми для дослідження навичок. Ось вона прокинулась, і поки вона буде приймати душ, я покажу, що тут у нас змінилось. Вона зробила собі з дерева крісло і ще один стілець. Взагалі вона зробила таких два, але другий в нас вкрав грабіжник, і я цього чомусь навіть не помітила в процесі гри. Просто потім побачила в неї мудлет і зрозуміла, що стільця не вистачає. І ще вона зробила такий постамент чи п'єдестал, на якому стоять квіти. Ні, прибирати ти зараз не будеш, я дам тобі завдання робити нову скульптуру. Дуже сподіваюся, що це будуть якісь меблі, а краще всього унітаз, бо його в нас, як бачите, досі немає. Працюй. А ще з нового я додала в містечко пральню. Дуже читерно поставила її напроти нашого будинку. Але хто мені заборонить, друзі? Хто мені заборонить? Ніхто. Класно, що тепер вона може приходити сюди прати свій одяг, бо корзина вдома вже переповнена, і мене трохи підбішували ці купи одягу на підлозі. Ой, блін, кого я обманюю, друзі? Я ж саме з цією ціллю корзину і поставила, щоб ускладнити собі життя і біситися від цього. Не супер весело тобі, напевно, грати отак на самоті, але нікого нема, на жаль. Хоча ні, їй начебто все подобається. Що, все? Награлась? А що там прання? О, якийсь хлопець. З'явився несподівано, як дігімони в свій час. Якщо ви поняли, про що я, то ви пенсіонер. Вітаю. Давайте з ним познайомишся. Йди сюди. Ну що ти, де ти там?
О, сподобалося одне одному, це добре.
Shima Kanakesere Keresere Mari.
Ну що там, є в тебе хтось?
Macheni?
Bobby Nu Chicken Wanda.
Uh-huh. Uh-huh. Bujani.
Блін, є дружина.
Amachi Kensaki.
Ну це щось їй пороблено, друзі, я вам кажу.
Ma Kiriti Prakani?
Я за кадром знайомила її з двома хлопцями, які їй сподобалися, і вони обидва виявилися одруженими.
Uh-huh.
І цей вже третій.
Kajiroy?
Сумісні знаки. І що мені толку з них, коли колечка на його пальчик вже вділи до мене?
Fargo.
Все, гуляй. О, нормально, за тисячу. Я готова пробачити, що це не унітаз, тому що нам треба збирати на трактор, а він коштує, якщо я не помиляюся, вісімнадцять тисяч. Тобто ми вже майже половину назбирали. Непогано. Але меблі нам все ще потрібні. В нас, наприклад, немає стола.
Ila Raksu.
Гляньте, цей чел з пральні вже названює. І вони вже майже друзі, капець.
Zila. Zila Fesi.
Але я не хочу розбивати сім'ю. <laughs>
Oh. Ashi. Hmm.
Ой. Доробить вона цю скульптуру і піде кудись гуляти, я думаю. Ой, бідосі. Що ж ви так необережно, хлопці? Блін, тут і так вільних немає, так вони ще й самознищуються. Погляньте, як вона вже почала їздити. Я б теж так хотіла, бо моя історія — це як ці хлопці катаються, тільки ще й за бортик тримаюсь. Ну, впадете чи ні? Думаю, да. Ну от, будь ласка. Це, до речі, один з тих хлопців, до якого вона підкатила за кадром, мені здається, а він виявився одруженим. Бо той теж був такий яскраво руденький. Не витрачай на нього час, Ханна.
В Ханни почався ранок не з кави, як бачите. Давай або меблі, або щось дороге. Бачите, верхівка вже обвалилася і там пусто, тобто скульптура не буде високою, а це означає, що там може бути якийсь предмет меблів, бо вони всі невисокі. Ну, подивимося, коли наступна секція обвалиться, що там буде. Виходить, в нас тут кролик. Окей. Сподіваюся, він буде коштувати багато. Все, доробила. А ну. Ну таке, навіть не п'ятсот. І знаєте що? Давайте запросимо до себе кількох мужичків і поспілкуємося. Може, з кимось щось і складеться в неї. Прям шоу «Холостячка» якесь, прості господі. Ось вони, три гордих орла до нас прийшли. Ці двоє щось однаково вдягнуті, фіга собі. Давай впускай їх усіх і подивимося.
Oh, Nalaka.
Ага, вони втрьох тут сіли їсти, а цей ругається з вікном. Буває. Не догодило.
Looney Bibi.
І що, ти вже все пішов? Навіть не поїси? Ну ок. А ну давайте читерно зробимо з двох куб одягу одну. Бо мені здається, що той чувак збісився через те, що там було брудно. Так, ці тут в ванні спілкуються про його роботу, як я розумію. Він їй подобається, в неї є модлет «Приваблива компанія». А інший пішов з глини щось робити. А хто тобі дозволяв? Що ти трогаєш тут все без дозволу? Це, до речі, той хлопчик з пральні, чисто для компанії його покликала. Так, пробуємо фліртувати.
Ah, Nufro.
Бля, знову одружений. Як ви дістали? Тут є вільні взагалі в цьому містечку.
Shakaban.
А, друзі, я вирішила піти в бібліотеку, подивитися, може хтось тут є, бо з цими двома тю, що до нас прийшли, ловити нічого. Привіт, чувак, ти не суперсимпатичний, як на мене, але, може, через це ти будеш вільним. Боже, до чого я дожилась? Беру, що лишилося. А що робить? Що робить, скажіть мені, коли тут таке?
Makfuli. Rocky.
Так, якщо що, це не лукізм, це все жартики від нервів, тому що мою сімку всі відшивають.
Grele. Chunaka.
Гля, який. Є дружина, понятно. А хто тут ще є? Діди і жіночки. Жінки їй, на жаль, не подобаються.
Junirakna. Ah, Tula.
Ще один жонатик. До побачення. Давай тут ще спробуємо.
Oliveri?
Та що ви від неї, як від прокаженої, шарахаєтеся? Все. Не хочеш, ну і пи***уй, як казали класики. Стоять. Ото там рудий з пральні, здається. Ніяк не запам'ятаю його ім'я, але ніби він. Походу, прийдеться таки відбивати його в дружини, бо таке відчуття, що щоб в цьому містечку з'явився вільний чоловік, його треба народити самій. Так, ну будиночок непоганий, дивіться. Іди сюди. Привіт. Чисто випадково проходила повз, уявляєш? О, дивіться, це дружина, походу. Так, а це хто такий? Ану, привітайся. Це, напевно, його брат. То, може, сім'я рудого ще не під загрозою, може, брат вільний. Гляньте, тут навіть дитина є.
Зараз подивлюся, як їх звуть. Роберт і Боб. Да, це брат, я думаю. А вона втикає, бо хоче перевдягнутися, да? О, це поганий знак, друзі. Якщо їй сподобався, значить буде женатий. Мені цей Боб, до речі, зовнішньо більше подобається. А куди ти пішов? В туалет. Це правильно, чел. Якщо ти раптом до нас переїдеш, то там унітаза не буде. Так що насолоджуйся цивілізацією, поки можеш. Ну, я вам скажу, що в цілому живуть вони непогано. У них і басік є, і дім досить гарний. Не знаю, що може примусити його переїхати в нашу хату без зручностей. Тільки справжнє кохання, да?
Gashumi Niki Valoka.
Ой, вони, бідні, обидва спати хочуть.
Tubes Pansaki. Ma Kirisibi
Момент істини у нас тут.
Jarka, Niwanita, Gohan.
Uh-huh. Ooh,
Немає. Боже, він вільний. Все, завтра беремо срочно, поки є. А зараз всім спати. Так, перед тим, як звати цього Боба, непогано би поприбирати наш срач, який його ж брат частково і зробив. По крайній мірі, брудну тарілку на підлозі він якраз і залишив. І знаєте що, треба буде при нагоді сходити до пральні. В ідеалі до того, як наш потенційний чоловік до нас прийде. Що це таке? А, ні, це нам не цікаво. Ти взагалі-то відшив нас, чувак.
Bibi Mana.
Добре, чекаємо.
What? Walla Mots. Shumi Lakbania.
А що ти в верхньому одязі вдома? Перевдягнись. А краще взагалі прийми душ.
Barzol, Bawikavar, Borikan.
Uh-huh. Uh, Bujani.
Так, знаки сумісні, це все понятно.
The Juni J.
Ну що, будемо цілувати.
Все, вона офіційно подарувала свою троянду цьому хлопцю. Чи що там вони на холостячці дарують? Я не знаю, викрутку, гайковий ключ, пасатіжі. Зберемо тут всі стереотипи. Вони вже мають статус закоханих і вже самі там автономно роблять якісь романтичні дії. Можемо вважати, що одну з цілей досягнуто. Хай ще попрацює, бо щось вона робить тільки якісь декоративні скульптури, а не меблі. Це, звісно, дає нам гроші, але щось з минулого відео у нас меблів не додалось. О, гляньте, єнотік! Так от, точніше, нові меблі у нас є, але вона їх зробила за кадром. А саме в відео вона не виготовила нічого для дому, і мені це не подобається. О, тільки пожалілася, і Ханна мені як на замовлення зробила поличку. Це у нас вже друга полка для нектару, який ми не виготовляємо, але я лишаю їх в будинку на майбутнє. Гарно виглядає разом, до речі, не дивлячись на те, що і форма, і деревина в них різна. В цьому домі все таке різнокаліберне, але в тому і весь прикол, усе хендмейд. На такій ноті пропоную закінчувати. В цьому відео Ханна виконала ну прям мінімум-мінімум по меблям, але підзаробила грошей іншими скульптурами і знайшла хлопця, тому вважаю, в цілому було продуктивно. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Також я буду рада, якщо ви підтримаєте мене вподобайкою та підпискою. А ми побачимося з вами в наступному відео і продовжимо досліджувати навички в сімс три. Дякую за ваш перегляд, всім па-па!